Черговий турнір з більярду провела організація «Більярд Черкаси». Це вже 15-ті за ліком змагання під її егідою. Цього разу учасники змагалися у категорії «Вільна піраміда». Загалом звання найкращого виборювали 19 більярдистів.
Цього разу організатори провели турнір з більярду в черкаському клубі «Сьома луза». Причому він мав статус міжнародного, адже позмагатися за головний приз вирішили навіть більярдисти із-за кордону.
Приехал в отпуск на родину, в город Черкасы. Вот, зашел в бильярдную, увидел объявление о турнире. Вспомнилось старое, решил поучаствовать. Все супер, я очень доволен, мне очень нравится.
Учасники турніру змагалися за олімпійською системою. Якщо хтось із них зазнавав двох поразок, то вибував із подальшої боротьби. У підсумку переможцем змагань став Сергій Костюкевич із Черкас. Він у фіналі з рахунком 3-2 переміг Владислава Шалімова із Золотоноші. Третє призове місце виборов ще один представник обласного центру Віталій Бугаєць.
Зараз в наших турнірах є багато учасників з України і навіть з інших країн. Це дає нам змогу певністю вважати свою країну, яка динамічно розвивається і в якої є велике більярдне майбутнє.
Наступний турнір з більярду його організатори планують провести 27-28 липня в черкаському клубі «Бункер». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.